Якщо чесно, я цукор міряю перший раз в житті, отак от з пальця, я його ніколи не міряв, тому мені було дуже цікаво.
Завітавши у один із торговельних центрів Чернігова, Євгеній абсолютно випадково став героєм нашого репортажу як учасник акції, яку організували Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб спільно з Чернігівською міською лікарнею. Протягом двох днів, 13 та 14 листопада, всі охочі безкоштовно, буквально за кілька хвилин, могли перевірити рівень цукру в крові без направлення до лікарні чи відвідування поліклініки. Загалом перевірку пройшли майже 450 осіб. Охочих виявилося більше, ніж тестів. Цю акцію організували, щоб широко запроваджувати і популяризувати доступні методи контролю вмісту цукру в крові задля ранньої профілактики.
Це така досить небезпечна недуга, і якщо брати всю захворюваність неінфекційну, то вона займає третє місце після онкології серцево-судинних захворювань. Це така статистика загальносвітова, загальнодержавна, аналогічна ситуація в нашій області. Тому що захворюваність на цукровий діабет в нашій області, вона навіть і перевищує деякі наші загальнодержавні показники і майже наполовину.
Всесвітній день боротьби з діабетом проводиться щорічно 14 листопада. Дата обрана в знак визнання заслуг одного з відкривачів інсуліну Фредеріка Бантінга, який народився 14 листопада 1891 року. Чимало з тих, хто пройшов тестування, давно не робили це, тим більше за власної ініціативи. Тож, хоча результати заспокоїв Євгенія, але він знає про небезпеку цієї хвороби.
У мене у мами, вона весь час, у неї свій глюкометр, от вона весь час на дому вона робить собі аналіз. От. Тому кого це турбує, я вважаю, це обов'язково. Цю програму треба взагалі ставити в Україні на перше місце, тому що дуже багато людей залежить від, ну, інсулін, от, у кого цукровий діабет, тому це людей цих потрібно підтримувати.
Надія Михайлівна, попри вік, не часто здавала кров саме на рівень цукру. Попередньо, каже, ще кілька років тому, бо немає скарг. І цього разу результат хороший, але необхідність ранньої діагностики розуміє.
Ну, это для здоровья, наверное, надо, для человека, чтобы он знал, какой сахар, и все может быть и диабет, и другие заболевания, которые дают побочные явления, дают сахар.
Звичайно, не всі цього дня взяли участь у тестуванні, так як радять лікарі, натщесерце.
Якщо людина поїла, то він може бути повишений. А так, 6,6 – це норма. Якщо вже вище норми, то ми рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря. На глюкозу здають натщесерце. Якщо людина поїла, то краще витримати 2 годинки, через 2 години здати після їжі.
Але значне перевищення рівня – це привід відвідати лікаря. У декого під час тестування виявили саме підвищений рівень цукру.
Результат, пишемо дату, коли здавав глюкометрію і результат. І з цим результатом, вже, якщо він завишений, то людина звертається до сімейного лікаря.
Пані Людмила також вирішила пройти перевірку, оскільки в червні цього року їй вперше встановили діагноз цукровий діабет. З того часу, каже, дещо змінила в житті.
Цукор не вживаю, менше хліба, жирного не вживаю, жареного, печене, тушене, ну, без цукру.
Фахівці також постійно розповідають про методи профілактики або контролю захворювання, якщо воно вже виникло.
Це здоровий спосіб життя, контроль ваги тіла, достатня фізична активність, раціональне харчування, достатній відпочинок, достатній питний баланс і контроль вмісту саме цукру в крові для того, щоб вчасно отримувати медикаментозне втручання або ж відповідні поведінкові фактори.
Кількість виявлених випадків на Чернігівщині за 10 років зросла майже наполовину і має тенденцію до збільшення. Показники на 30% вищі, ніж загальні в Україні. В 3% випадків це причина інвалідизації та втрати працездатності.